Сьогодні розпочався чемпіонат Сумської області з футболу. дванадцять команд області розподілені на три групи по чотири команди.
У суботу у Сумах відбувся матч стартового туру у групі два. У матчі першого туру чемпіонату зіграли «Колос» з Северинівки Сумського району та «Віталія» з Чернечої Слободи Конотопського. У минулому сезоні «Колос» фінішував на четвертому місці у вищій лізі чемпіонату області. Натомість «Віталія» цим матчем дебютувала у вишці чемпіонату Сумщини. У першому таймі матчу забити не змогла жодна з команд. Не забили вони і в другому таймі. Тож стартова гра у другій групі завершилась зі стартовими нулями і принесла кожній команді по одному очку. Думки капітанів команд Миколи Холода з «Віталії» та Вадима Півненка з «Колосу» про стартовий матч сезону були протилежними.
Я ще гадаю, що вдалий дебют. Команда перший раз виступає на чемпіонат області в такому уровні. Ну, я вважаю, вдалий, звісно, результат для нашої команди.
Ну, наверное, не дуже. Вдалий би був, якщо виграли, але не змогли обіграти команду суперника. Гарна команда.
Чого не вистачило вашій команді?
Ну, наверное, не тільки нашій команді, а всім ігрової практики.
У другому матчі у групі два срібний призер минулого року у вищій лізі «Аграрник Авангард» з рахунком чотири два переміг «Сейм» з Куськів. У групі один чинні чемпіони футболісти Глухівського «Велетня» поступили з рахунком нуль п'ять Шосткинському «Колосу», чемпіону першої ліги сезону дві тисячі двадцять першого року. Восьма команда вищої ліги у минулому сезоні футбольний клуб «Крилевець» та четверта команда першої футбольний клуб «Дружба» завершила матч з рахунком два нуль. У третій групі бронзовий призер минулого сезону «Нафтовик» з Охтирки з рахунком п'ять один переміг п'яту команду сезону дві тисячі двадцять першого року «Явір» з Краснопілля. Україна з Токарів, яка минулий сезон завершила на шостому місці, з рахунком чотири нуль взяла гору над дебютантом турніру «Колосом» з Василівки Роменського району. Олександр Качанов, новини на Суспільному. Суми.